Таке питання: як правильно зливати дівчину? Так, ти 100 разів казав про те, щоб не казати напряму і просто морозитись від зустрічі. А що робити у випадку, коли дівчина сама це розуміє і у відкриту каже щось типу: якщо тобі не цікаво спілкування, так і скажи, щоб я не витрачала свій час. Казати правду чи продовжувати морозитись? Скажи вже. Ну, якщо вона тебе витягує на діалог, то так і скажи. Скажи: слухай, я просто не хотів тебе ображати. Але ну, я розумію, що я зараз не готовий до чогось серйозного. Я сам, може, і не розумію, чого мені насправді хочеться. Але не хочеться тобі морочити голову, не хочеться, щоб наше спілкування, воно тільки якось нас ще більше зближувало. Ти варта більшого, ти варта кращого, тобі усього-усього найкращого, але на цьому, мабуть, все. Ну, приблизно так. Я то можу і напряму сказати питання, чи не образить її це більше. Знову ж таки, що значить напряму? Кажи напряму, але при цьому, при всьому твоє повідомлення повинно бути таким. З тобою все ок, це я просто не знаю, чого я хочу. Ти класна дівчина, а це я там дебіл. Все, напиши таке, тобі прям від цього, я не думаю, що буде прям погано чи якась проблема від цього буде, а їй буде легше. І написувати, скоріш за все, більше не буде. М?